Президент України Володимир Зеленський заявив, що питання ЗАЕС є одним з найчутливіших в переговорах щодо завершення війни. Питання атомного об'єкта обговорюється поряд з темами Донбасу та фінансових зобов'язань у потенційній мирній угоді. І ось остаточних рішень щодо майбутнього самої станції поки немає, але Вашингтон має пропозиції. Зокрема, за словами Володимира Зеленського, Сполучені Штати пропонували розділити контроль над Запорізькою АЕС між трьома країнами, тобто йдеться про Україну, Росію та Сполучені Штати Америки. На думку Зеленського, це несправедливий компроміс, і тут багато проблем. ЗАЕС виходить далеко за межі розподілу електроенергії або прибутків. Йдеться про безпеку ядерного об'єкту, умови роботи персоналу і контроль над критичною інфраструктурою. На станції до окупації працювали близько 11 тисяч українських фахівців, і питання їхнього доступу та безпеки залишається відкритим. Крім того, ЗАЕС нині функціонує в небезпечних умовах з обмеженим доступом до води, стабільного електропостачання та ремонтів. Саме тому Україна не погоджується на механічний поділ станції без вирішення базових питань безпеки. Раніше ж Зеленський повідомляв, що Росія хоче залишити собі ЗАЕС в рамках мирних переговорів. Водночас він заявив, якщо так трапиться, то станція працювати не буде. Тим часом у МАГАТЕ вважають, що в разі досягнення мирної угоди ЗАЕС потребуватиме особливого статусу, а також угоди про співпрацю між Україною та Росією. Водночас гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, доки війна не буде припинена, завжди існує ймовірність, що щось піде дуже-дуже не так. Це дослівна цитата.